Молодь Суховоля. Героїв УПА. Знов Суховоля. Там далі вище сходи до бювету. Вілла Олімпія біля весни. Вілла Калина. Світязь, далі буде Світязянка, а так прогуляємось. Спустимось потім вниз в центр. Потім кудись повернемо. А прогулянка просто. Атмосферна прогулянка центром Трускавця. Поки погода дозволяє прогулюватися. Так, далі вже видно Світязянку, як ми обіцяли. Далі на горизонті з'явиться. А і сходами, напевно, підемо направо, в центр. Майже, майже 11 година. Та, ще трошки і сонце вже до заходу піде. Бачите, знову ж таки, не знаю, чи бачили. Вибачте за слово паразит бачите, але ну, я ще показую, тут треба казати бачите. З'явилася ігрова кімната під назвою Шумуля. Біля Світязянки. О, на горизонті. А, зайдемо, подивимося. Світязянці, який вигляд має цей оглядовий майданчик, з якого ми завжди любимо подивитися. Добрий день. А, сама Світязянка — пам'ятник архітектури. На давніх відео і фото Трускавця ви теж її можете побачити. Має гарний неперевершений вигляд. А зараз ми подивимось на центр. От, те, що я вам розповідав, Шумуля. І спускаємось вниз сходами.
Світязянка, де машину були. Спустимось, пройдемось центральну алейку. От щойно ми тут були на горі, звідси дивилися. Ну, це знову ж таки, <laughs> для тих, хто не зрозумів, звідки ми дивилися, як це все виглядало. Бювет направо, ми наліво. Казав, на центральну алейку. Майже 11 година. А людей тут буде більше, стане більше, точніше, ближче до 12 години. 12, 17 це так. Пік, білочка побігла. Там, бачите, і з іншого боку чекають іншу білочку, тут до них підійшла інша, а вони не бачать. Так от, то, що я хотів сказати, сам себе перебив, бо знову ж таки, це живе спілкування, емоції, щось побачив, сказав, щось запланував сказати, щось по ходу побачив, сказав. Тому не ображайтесь, якщо я сам себе перебиваю. Так от, пік на бюветі 12-17 година. Звичайно, в той час людей на бюветі найбільше. Черг нема, але хочете побачити, що людей багато, приходьте 12-17. Хочете побачити, що людей мало, приходьте 15-20. Все дуже легко, все дуже просто, все дуже логічно. Ну що, ще давайте до гори трошки в напрямку до шайби. Кава, млинці, млинці, кава. Гуляй ноги. А, коли бачите, правильне освітлення. Коли сонце світить в тому напрямку, ми йдемо, куди ми йдемо, видно все набагато краще. Навіть в таку пору року, як листопад. Костел.
Іван Павло II. А, і ліворуч шайба. А звідси теж відкривається до певної міри гарний вигляд в центр з горбочка. Віла Вікторія. Далі Віла Гопляна. Далі напис Трускавець, та далі, ще далі, ви знаєте все там. Ми тут бували неодноразово.